Всім привіт! З вами Макс. За цією камерою команда Суперпінгвінів. Це черговий випуск пінгвіналізатора, і ми полетіли! Є. Не встигли пінгвінята випустити огляд Mi 6, як на ринку з'явився його клон. Справжній китайський клон від невідомої компанії Huawei Honor 9. І дідько, але він крутий, дуже крутий. Його характеристики ви зараз бачите на екрані, і по ним ви можете легко зрозуміти, що насправді в основі Honor 9 лежить не Mi 6, а Huawei P50, і це все робить його чи не найоптимальнішим флагманом по співвідношенню ціна характеристики. Однією з суттєвих переваг цього економ-флагмана є наявність одразу 6 ГБ оперативної пам'яті в максимальній комплектації, що означає, що на тлі у нього може працювати дуже багато додатків, а найголовніше вкладок браузера. Та навіть у тих же флагманів Святої Трійці Samsung Galaxy S8, LG G6 та Huawei P50 лишень по 4. І далі камери, і їх вже типово 3. Фронтальна на 8 мегапікселів і основна на 12 та 20 мегапікселів. Причому перший з них кольоровий, а другий, як і в 50-му, монохромний. У камері є так званий гібридний зум, який дозволяє збільшувати масштаб об'єктів, не втрачаючи чіткості деталей. Звісно, нікуди не дівся так званий ефект боке, що дозволяє фокусуватися на певному об'єкті, повністю розмиваючи фон навколо, тим самим дозволяючи вам робити фотографії не гірші за професійних фотографів. Але не все так райдужно, як здається, адже в Honor 9 забули встановити вологозахист та бездротову зарядку, а без останніх двох не обходиться жоден сучасний солідний флагман. Ну і наостанок у нас є пропозиція до Huawei. Звільняйте до біса ваших дизайнерів, адже вони у вас тупо байдикують, просто копіюючи інших. Наприклад, Honor 9 – це точнісінька копія Mi 6, Xiaomi Mi 6. Загалом же Honor зі своїм новим телефоном знову довів, що він є народним брендом. Адже просить лише $400 за молодшу комплектацію своєї дев'ятки і $440 за старшу версію. Я впевнений, знайдеться чимало поціновувачів якісної мобільної фотографії, які зажадають собі одненького такого. Але на нашу пінгвінячу думку, при максимальній схожості Honor 9 з Xiaomi Mi 6, останній виглядає привабливіше, адже він має одразу 6 ГБ оперативної пам'яті навіть в мінімальній комплектації, та більш потужний процесор в далекоглядній перспективі 835-й дракончик. А тепер перейдімо до чогось побільше, до ноутбуків. Компанія Xiaomi цього тижня презентувала свій оновлений ноутбук Mi NoteBook Air 13.3 дюймів 2017 року. Отож, у Xiaomi Mi NoteBook Air 13 2017 року випуску з'явилися нові процесори сьомого покоління від компанії Intel, а саме Core i5 та i7. Оновилася також вбудована графіка та дискретна відеокарта, яка тепер має не 1 ГБ пам'яті, а цілих 2. Тому перед геймерами із цим ноутом відкриваються трохи більші простори. Щодо оперативки, то різниці між першим поколінням нема. А щодо пам'яті, то тепер нам пропонується, окрім звичних 256 ГБ, модифікація на 128. Загалом при Ріст по потужності є, він не настільки суттєвий, але свою роль при виборі між версією 16 та 17 років таки відіграє. А тепер, мабуть, про найголовніше. У цьому ноутбуці з'явився сканер відбитків пальців, і це просто дуже-дуже круто. Завдяки такому сканеру ви дуже швидко будете проходити режим аутентифікації у Windows Hello при включенні ноутбука, без всіляких там паролів та пін-кодів. Також можна буде оплачувати якісь покупки в інтернеті. Усі інші параметри та характеристики фактично залишились без змін. За молодшу модифікацію зі 128 ГБ пам'яті проситимуть $735, а за модифікацію з 256 ГБ пам'яті $810. Ну а думка пінгвінів буде такою. Якщо вам потрібен хороший, якісний та потужний ноутбук за доступною ціною, то Xiaomi Mi NoteBook Air 13.3 дюймів 2017 року може бути одним з варіантів, до яких варто придивитися. Але тільки за умови, якщо вам потрібен ноутбук таких малих габаритів на Windows 10, та ще й з дискретною відеокартою. Так, а тепер трішки пінгвінячих новин. Так, у мене на руках спінер. І це неймовірно дошкуляюча штука. Сам я просто проходив повз, помітивши її, одразу захотілося взяти. Після цього закортілося крутанути. І все. І хочеться крутити, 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 крутити і без перестану. А, дістала вже. Все, валяйся тут спокійно. От, ще трішки новин. Цього тижня я став маководом, перейшовши з Windows 10 на MacBook Pro 13-дюймовий 2017 року. І це дійсно крута річ. В неї офігенно продумані жести, керування з допомогою тачбару. Просто супер, реально. Я не впевнений, що я перейду на iPhone, точніше, скоріше за все, я впевнений, що я не перейду на iPhone. Але свої враження про перехід з Windows на Mac я обов'язково розпишу, і ми майже напевно зробимо про це відеоролик. От. Але при цьому ви вже зараз можете писати або свої питання про перехід, або ж навпаки ділитися своїм враженням, своїм досвідом про те, як ви переходили з Windows на Mac, або ж з Mac на Windows. Наскільки це було тяжко, або ж навпаки, наскільки це було приємно. Дивимось далі.
Цього тижня з 13 по 15 червня проходила конференція для справжніх фанатів ігор E3 2017 або ж Electronic Entertainment Expo 2017. І для нас, як для справжніх поціновувачів техніки, найцікавішою штукенцією там став Xbox One X. Якщо порівнювати із минулим поколінням консолей компанії Microsoft, то Xbox One X стала меншою, і це відчувається. Щоправда, вона стала важчою. Хоча кого це взагалі хвилює? Ця консоль стала дійсно гарячою штучкою для геймерів, які люблять саме консолі, а не ПК. А особливо, якщо у вас є телевізор із роздільною здатністю 4К, тоді ви по-справжньому зможете поринути у світ ігор, які пропонують із магазину Microsoft. Найбільша особливість цієї консолі – це повна взаємодія із комп'ютерами на базі операційної системи Windows 10. І це саме те, чого не вистачає PlayStation. Xbox One X продаватиметься в офіційних магазинах та ретейлерах за ціною у $500, а початок продажів розпочнеться 7 листопада 2017 року. Серед цікавих забавок для цієї консолі можемо назвати такі як Assassin's Creed Origins, Crackdown 3 та Star Wars Battlefront 2. Ну а на цьому в мене все. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на всі канали та посилання, які є внизу під цим відео. Діліться з ним друзями, читайте повну текстову версію цього пінгвіналізатора у нас на сайті вже дуже скоро. І не забувайте вмикати мозок. На все доброго, бувайте!